Всім привіт! двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо зварювальний напівавтомат три в одному MIG триста десять PRO. Подивимося, друзі, його комплектацію. Дана моделька, країна походження Германія, виготовлено в Китаї. Як бачимо, в комплекті горілочка, плюсовий та мінусовий провод, отакий шланг. Є також два хомутика закріпить. І в комплекті також є маска. Як говориться, на перший случай. Кого нема. Тобто, купивши, в комплекті все є, а також металева щіточка із молоточком. Отакий він має вигляд. Жидкокристалічне табло. Зараз я його, друзі, тут такий от міцний провод. Зараз, друзі, ми, о, хочу всередині показати. І також ззаді от включення апарата і самі технічні характеристики. Як бачимо, серійний номер. Вписуємо гарантійний талончик, щоб було все чудово. І купивши такий апарат, маєте три роки гарантії. Друзі, всім гарних покупок. До мирного неба. Заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова. Да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей же номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможемо підібрати той зварювальний апарат, який вам більше підійде.